Так, здорово, пацани. Граємо від повного нуля до фул шість. Зараз мене під два сквада зажмуть. Нам треба вийти звідси. Біжимо сюди. Коротше, граю від нуля до фул шість, нам треба апнутись. Я все викинув там на старті. Ми поки що з нульом. Ми з нульом до фул шість на карті з зомбі. Отак будемо апатись. Потихеньку. З нуля до фул шість, да. Отак. Я думаю, це не багато часу в нас займе, пару серій. От. Кейс той відкривати не треба, там зомбі появляться. Аптечки. Зараз підемо туди на боса, <laughs> на боса, як ми без нічого на боса підемо. А зараз я вам покажу. Біжимо от сюди. От. Тут є в нас бот. Ні, чи нема бота? Ні, та-та-та, є бот. Коротше, тут є бот, якого ми акуратно в голову, на голову. Він навіть, бачите, йде до нас. Йо-моє. Акуратно, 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 акуратно. Забрати, забрати. Голова, голова. Дай голову, дай голову. Я сюди. Все, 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 все. Все, що в нього є, ми лутаємо. Все, ми вже, ну, не фул шість, звісно, але хоч щось. О, це що у нас? Яка? Синя є, сюди пушка. Хоч є з чого почати. Да, це, звісно, гімно таке, але... Але от аптечка, нам треба аптечку трохи. Підхилитись. Хилимося, і нам можна йти на школу. Там вже школу лутати будемо і винесемо по фул шість. Не думаю, наскільки ми так зможемо. Це все швидко зробити. Саме головне зараз залутати щось в районі червоного, щоб МКшку купити собі. І а щоб це зробити, нам треба оцей червоний кейс відкрити. Тільки якщо ми його відкриємо, ми зможемо получити. Давай. Все. Початкові ресурси, таких ми, бляха-муха, будемо починати, я вибив. Я їх продам і все. Я ще сюди піднятися не можу. Зомбі біжуть. Коротше, біжимо на школу зараз.
А, о, ми ще на Радік типів можемо піти покрасити. Точно, але з таким сетом. Я щось думаю, закресять швидше нас. Йо-моє. Коротше, саме головне, сюди от забігти. І... Що то за... Мимра? Не від мене! Ні! Я не умру в туалеті. Фух. Чуть не забрала мене. Я в шоці. Я маю тут ще тип. Йо-моє, мене забрали, ладно.